Уже місяць, відколи польські перевізники блокують рух вантажівок на пунктах пропуску із Україною, вимагають, зокрема, скасувати транспортний безвіз для українців. Через цей протест бюджет нашої держави вже втратив понад 9 мільярдів гривень, підрахували у профільному парламентському комітеті. Крім того, становище на польському кордоні негативно позначилося і на проїзді до інших сусідніх країн. Зокрема, на одному із пунктів пропуску на в'їзді до Румунії утворилася довга черга із фур. Її бачив наш Іван Сірецький.
КПП «Красноїльськ» відкрили рік тому. Це невеликий пункт пропуску, де перетинати кордон можна лише порожнім фурам та автоцистернам. Такого скупчення ваговозів, як нині, тут ще не бачили, кажуть прикордонники.
Якщо ми нам наприкінці жовтня взагалі не спостерігали черги, тобто автомобілі під'їжджали і буквально одразу їхали на оформлення, то зараз їм доводиться трохи почекати.
Черга із вантажівок розпочинається задовго до пункту пропуску. Нині вона розтягнулася приблизно на 5 кілометрів. Водночас нові фури продовжують прибувати. Прикордонники переконують, оформляють транспортні засоби настільки швидко, наскільки дозволяє пропускна здатність КПП.
За добу пункт пропуска Красноїльськ перетинають в обидва боки десь від 160 до 200 вантажних транспортних засобів. Із них три чверті на виїзд, а то буває і більше.
До слова, на найбільшому пункті пропуску з Румунією Порубне кількість вантажівок, що виїжджають з України, також зросла на третину, кажуть прикордонники. Проте там черга із фур не жива, а електронна. Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.